Всім привіт, з вами я, Леонід, на каналі leonid TV Games Ukraine Edition, та я сьогодні буду грати в Roblox, в Bomb Digging Simulator, що означає симулятор копання бомби. Перед тим, як це зробити, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку зверху, поділіться з друзями, пишіть в коментарях та не забувайте про мій телеграм-канал. Не складно, але для мене приємно. І хочу сказати, сьогодні день пам'яті та примирення, перемоги над нацистом у Другої світової війни, яка збувся 80 років. Вічна пам'ять кожного, хто загинув за війну. Ну що ж, ми поїхали. Вау-вау-вау! Зараз буде бум! Вау-вау-вау! Оце я розумію, що це повністю. Зараз буде лагати. Атомне бомбардування. Вау! Блін, я лагаю щось. Вау! Як класно, але мене лагає. Спокійно. Ого, а цей чувак там то швидше. Во! Блін, цього. Як? Вау! Дуже багато бомби. Подивіться, як кликаю, кликаю, кликаю. Ого, як багато бомби. Скільки бомб. Ладно, подивимося, що там внизу. Вау! Опана! Так, тікайте, зараз буде бум! Зараз буде бум! Давай, давай, давай. Так, подивимося, що там. Ву-ху! Вау. Цікаво мене. А! Так, так, ще, ще, ще. Ви подивитесь, яка яма я тут бачу. Так, у мене мало часу. Вау. Розлітається, як попкорн. Блін, мені це подобається. Бомби ще трішки розлітаються, як попкорн.
Так, спускаємося ще вниз. О. Зараз буде бабах! Тікай! Ого! Я кидаю багато бомб. Блін, я вже на 300 кіл... Така метр. 300 тисяч метрів. Так, тихо, тихо, зараз буде. Блін, мало. Зараз буде! Мало 20% заряду. Давайте! Вау! Ого, я лагаю! Я лагаю! Так, поскакали вниз. Гаразд. Іду, ну спокійно. Давайте ще! Тікайте! Це хто там? А, не нічого. Так, мало часу в нас є. Мало часу. Зараз буде! Давай, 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 кидай, кидай, кидай. Як пулемет кидає бомби. Ох, дивитись. Блін, куди я кидаю? Що це?
Давайте, давай, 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 ще, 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 ще. За лайк, за тато, за підписника, за Україну, за перемогу. Так, провіримо, що там. Вау, вау, це я тунель великий зробив. Ого! Давай, кидай, кидай, кидай! Ого, який тунель я зробив. Так, спускаємося. Ще, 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 ще. Давай, давай! Кидай, допоможу. Давай, давай, ще трішки залишилось. А! Вау, це я. Вау! Лагає! Ой, вітер йде. Вау! Блін, хвилина залишилась, я не встигну. Давай, кидай, кидай бомби! Я гранату! Ау! Блін! Блін, а це що це? Вау! Блін, 18 секунд. Я не встигну. Але я дійшов до 800 тисяч кілометрів. 700 тисяч. Все. Я не встиг. Так, що там у нас тут? Спінером. Ого, 80 бомбс. <coughs> Так, а це робокси? Ні. Ні. А, це тут. Сендепет.
О, що там з Нубіком трапиться? Я зараз допоможу йому. Вау! Вау! Ого, яка яма! Оце я зробив. Ого, я б тепер падаю. Вау, вау, вау. Поки час є. Це моя, можливо, яма. Я падаю ще далі. Ще далі я падаю. Дивитись, що там трапиться. Вау! Блін. Падіння! Ого, як я далеко. Що мій нубяр. Ого, як далеко. А, це не ті. Половина є, половина залишились. Вау, вау, вау. Це начебто все. Ні. А, ні, ще. Блін, чому мене везе? Я хз. Вау. <laughs> Так, ще спускаємося. Це і все, я так розумію. Блін, я не розумію, чому мене везе. Ой, це, мабуть, все. Кидаємо. Ну ми не хвилюємося, ми кидаємо бомби. Давай, давай. Так, так, ще, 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 ще. Так, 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 так. Ваня, ну! Вау! Давайте, давайте, ще трішки. Оце бадабум. Щось темніше, я нічого не бачу. Вау! Ай, тікай! Так, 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 так.
Ай, блін, я лагаю. Ой, ще одне. Залишилось, блін, давай ще трішки. Ми закінчимо відео. Блін, Нубік, коли зі мною правиш? А! Швидко, швидко, швидко. Давай, швидше, швидше, швидше. Так, стрибаємо, давай! Кидай бомби! Давай, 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 ще, ще. Вау! Ще трішки залишилось. Давай! Ще, ще, ще. <gasps> Я дійшов. Це і все? Де тут? А, ой, може там ось? Щось не розуміло. Так, головне діходимо на це знак якийсь, діходимо на цей значок. Там я щось бачу. Давай, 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 ще трішки. Так, я виграв! Так! Так, залишилось одне. Де тут go back? Так, все! Все, я виграв! Де тут знак? Ладно, на цьому ми закінчимо. Якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку зверху, поділіться з друзями. Напишіть коментар та не забувайте про мій телеграм-канал. Не складно, але для мене приємно. Ну що ж, з вами я, Leonid на каналі TV Games. До побачення!